П'ять основних видів заробітку, які не потребують великих вкладень. Вітаємо! Сьогодні ми розповімо про 5 потужних способів заробітку, які не лише доступні для початківців, але й допоможуть вам розвинути нові навички. Все, що потрібно, це трохи зусиль, віра в себе та бажання досягти більшого. Фріланс – це чудовий старт. Ви можете запропонувати свої послуги в написанні текстів, програмуванні, дизайні чи SMM. Кожне замовлення зміцнює ваші навички і відкриває нові можливості. Це простий спосіб заробити, відповідаючи на запитання чи тестуючи продукти. Це додатковий дохід, який також допоможе зрозуміти потреби ринку. Перевіряйте платформи перед реєстрацією. Створюйте електронні книги, курси чи графічні шаблони. Платформи на кшталт Gumroad чи Etsy допоможуть досягти клієнтів по всьому світу. Це ідеальна можливість монетизувати свій талант. Якщо маєте цікаву тему чи ідеї, блоги або відеоблоги для вас. Діліться знаннями, створюйте контент, а згодом отримуйте дохід через рекламу чи спонсорство. Ця модель дозволяє створювати онлайн-магазини без необхідності зберігати товари. Shopify або інші платформи допоможуть в організації. Почніть з мінімальних вкладень і вивчіть основи бізнесу. Щоденна праця над собою – ключ до успіху. Розпочніть сьогодні і повірте у свої можливості.